Доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. Сьогодні хочу зробити розклад на БІЛОРУСЬ. А конкретно вибрати розклад, який називається "Вибір" Аластера Кроулі, і задати питання таким чином. Що чекає на БІЛОРУСЬ, якщо Лукашенко залишиться при владі, і що чекає на БІЛОРУСЬ, якщо Лукашенка змістять з поста президента і на його місце прийде законно обраний президент, там, хто б це не був. Тому просто прослідити, ну, які події можуть, як можуть розвиватися ці події, тобто в одному випадку і в другому випадку приблизно, що чекає на країну. Тому давайте будемо дивитися. І на Таро, і на оракулі подивимося. І так, розклад Аластера Кроулі "Вибір". Що чекає на БІЛОРУСЬ як на країну, якщо Лукашенко покине пост президента? І що чекає на БІЛОРУСЬ як на країну, якщо Лукашенко залишиться на посту президента? Або давайте навіть перефразуємо, що чекає країну, якщо Лукашенко покине пост президента і на його місце стане законно обраний президент? І що чекає на країну, якщо Лукашенко залишиться при владі і надалі? Розклад Аластера Кроулі "Вибір". Покажіть, будь ласка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І сигніфікатор у нас сім. Так, я маю надію, що я не поперевертала їх, як це в мене буває трапляється. Так, і мої карти. Задаємо їм таке ж саме питання, що чекає на БІЛОРУСЬ, на країну, якщо Лукашенка змістять з поста президента і на його пост прийде законно обраний президент, і що чекає на країну, якщо Лукашенко і далі залишиться на посту президента. Розклад "Вибір" Аластера Кроулі. Покажіть, будь ласка.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість і сигніфікатор 7. Так, сигніфікатор у нас говорить про саму ситуацію. Він і окреслює цю ситуацію, в принципі, як то кажуть, чому в принципі ця ситуація виникла, її предтечі, а також, ну, також це показує ризики, або там, можливо, там, знаєте, ну, напрями ні, ну, ризики в цій ситуації, її предпосилки, предтечі, чому вона виникла. Так. Карта народження і карта шістка жезлів. Шістка жезлів говорить про досягнення цілей, про карту переможця, про карту того, що ти хочеш рухатися вперед, ти хочеш в якомусь питанні, знаєте, досягти успіху і досягти перемоги на цьому шляху. Тобто, який би ти, що б ти там для себе не задумав, то це для тебе повинно закінчуватися успіхом. І карта народження в першу чергу говорить, ну, якщо метафорично брати, то вона говорить про народження ідей в першу чергу. Це народження, початок чогось нового. Ну, коли народжується дитина, це сама по собі, якщо навіть на карту глянути, говорить про те, що, ну, це як початок чогось нового. І як початок, ну, тобто ти, якщо дивитися по шістці жезлів, то ти не починаєш якусь нову справу, яку ти хочеш довести до логічного завершення і бути в цій справі переможцем. Ну, це якщо дивитись, ну, знаєте, з позитивного, як то кажуть, з позитивного кута зору. Якщо додати трохи, ну, в першу чергу до карти народження негативного окрасу, якщо з психологічної точки зору на цю карту глянути, то вона говорить про те, що це така, знаєте, свого роду зона комфорту, в якому ти замкнувся, твій такий маленький мірок, я би так сказала, з якого ти, ну, боїшся вийти. Тому що за, ну, пределами цього мірка тебе підстерігають різні там, знаєте, небезпеки, ну, там, ти не будеш відчувати себе в безпеці, ти можеш бути вразливим і так далі. Тобто це карта такого, Ну, типу, от відсидітися десь в дальньому уголке, типу, щоб тебе ніхто не чіпав і ти ну, якби не виталкував тебе з цієї твоєї зони комфорту. Але одна, ну, карта переможця говорить про те, що якщо ти будеш ну, сидіти в цьому своєму укромному містечку, то, ну, перемоги таким чином ти не досягнеш. Тобто для того, щоб ця перемога настала, ти повинен виходити з зони комфорту, ти повинен щось робити, ти повинен діяти. Тобто, ну, як то кажуть, виходити в світ і приймати такі не інфантильні, а дорослі рішення. Ну, оце така предпосилка. Ну, якщо, звичайно, білоруси б мене дивились, можливо би вони би для себе змогли прояснити чіткіше цю ситуацію, що в них там в країні, ну, робиться і робилося до цих всіх событий, які сталися. Але все ж таки для того, щоб тобі досягти успіху, ти повинен вийти з зони комфорту і не відсиджуватися. Тобто для того, щоб твоя країна, ну якщо ми зараз розбираємо на рівні країни, якщо ти хочеш, щоб твоя країна процвітала, то ти просто не можеш відсиджуватися. Ти повинен виходити і розпочинати діяти. Тільки в такому випадку ти можеш і приймати зрілі рішення, тільки в такому випадку ти можеш бути переможцем. Так, і як я там сказала, перша це якщо Лукашенко змістять, і на його місце прийде законообраний президент. І це другий нижній ряд говорить про те, якщо він залишиться. Ну, дивимося, що ж на Білорусь чекає, якщо його змістять. Ну, давайте всі відкриємо, щоб картина трохи вималювалася. Ух ти. Так, ну, карта 1, це карта 3 і карта 5. Відповідно, якщо почати з цієї першої карти, карта мага випадає. Тобто, якщо його зміщають і приходить новий законно обраний президент, то це говорить про те, що ти, ну, як на рівні країни, ти знову починаєш якби керувати всіми можливими ресурсами, які в тебе є, ти можеш вести за собою, ну, може прийти лідер, це також по магу, це якби лідер, який може повести країну за собою. Тобто по цій карті ну, людина не тільки ну, може, вона ще й робить. Ну, тобто це не тільки про, це не про думки, це про конкретні дії. Я хочу і я роблю. Ну, тобто, і роблю достатньо швидко, тому що тут випадає Ну, карта швидкості, і яка говорить про те, що всі події, які можуть відбуватися, то вони ну, в контексті з магом відбувалися би швидше. Тобто магу під силу змінити дуже багато речей. І якщо президент все-таки зміниться і буде законно обраний президент, то зміни в Білорусі будуть відбуватися дуже швидко. І вони будуть відбуватися буквально у всіх сферах. Тобто це, ну, буде така, знаєте, ну, якась глобальна ну, <laughs> перестройка, я би сказала, тому що по магу тут всі чотири стихії задіяні, і це людина, яка все може. І по карті швидкість може достатньо, їй все підвласне. І по карті швидкість це може відбуватися дуже, ці зміни будуть швидкими, тобто довго ждать, ну, чекати якихось змін не приходиться. Потім у нас іде карта диявола, або вона тут називається дзеркало, і карта понімання. Ну, карта дьявола, вона все завжди говорить про те, що всі мають, знаєте, всі носять маски і являють себе світу не зовсім такими, якими вони є насправді. Тому разом з картою понімання, ну, розуміння, можливо, самі люди будуть розуміти, що потрібно скидати з когось маски, потрібно, ну, знаєте, закінчувати ці маніпуляції, закінчувати всі ці брехні, які були, наприклад, до того, ну, з тим президентом, ну, там, з Лукашенком, наприклад, якщо він уйде, буде, ну, якби змістять його, то ну, прийде, знаєте, розуміння того, що ну, дуже багато було маніпуляцій, дуже багато було всяких недосказаностей. Ну, от, ну, дьявол, самі порозумієте, що це не про правдиве не про відкрите ставлення, не про правдиві якісь речі, це все про те, що, ну, десь в чомусь обрехували і обманювали. Тобто, якщо приходить новий президент, то все це вскривається, все це, ну, розуміння, якби настає у людей <laughs> розуміння того, що насправді відбувається або що відбувалося. Ну, тобто, якесь прийде, знаєте, таке осяяння, я би сказала. І, ну, може, знаєте, люди просто ну, не зовсім розуміють, наприклад, не зовсім на даний момент розуміють, який насправді є стан речей, тому що дуже багато маніпуляцій і брехні. А коли це все зміниться, то у людей, знаєте, як от є в психології таке поняття, як інсайт, їх прямо, ну, це таке осяяння, прям, ну, якби вони зрозуміють, до чого це все було, і, можливо, якісь факти вспливуть, можливо, якісь, ну, як в кожній країні, знаєте, коли зміщають президентів там, або там якусь там правлячу верхівку, то тоді починаються якісь судові процеси, вспливає, ну, дуже багато такої інформації, яка за чинного президента, ну, не розголошувалася. Тому тут по цій карті проходить повне таке, знаєте, усвідомлення того, що відбувається. Цей дьявол по усвідомленню, він якби вскривається. Вскривається за рахунок того, що приходить нова людина і дуже швидко це все змінює. Ну і тут третя карта, достатньо вона так, знаєте, нам не розкриває повністю, тому що випадає Верховна Жриця, це карта про якісь духовні знання, про те, що на даний момент ще не можна розкривати, ну, тобто якісь щось таке тайне, яке може стати явним. І тут випадає на неї карта роду. То це щось, ну, якщо прийде законно обраний президент, то карта роду говорить про приналежність до свого коріння. Можливо, зі зміною цієї гілки влади, коли прийде нова людина, то білоруси як нація, ну, це їх сплотить, вони якби будуть звертати увагу на те, ким вони є. Вони, ну, я не говорю, що вони зараз не звертають увагу, просто, ну, це якби переверне трохи їхній світогляд в сенсі того, що вони згадають всі свої от ті корені, всі свої істоки на російській мові, тобто свою культуру, свою, ну, знаєте, самоідентичність. От по карті роду, ну тут, учитує те, що тут випадає ще Верховна Жриця, це говорить про те, що це якісь тайні знання, це щось підсвідоме, щось те, що ти, можливо, десь ти здогадуєшся в глибині своєї підсвідомості, але ну, свідомо ти це ще не проявляєш ніяк. Тобто десь там якісь здогадки лише закрадуються. І здогадки ці пов'язані із картою роду. Тобто, в першу чергу, якісь родові, можливо, ну, це, скоріше всього, якщо говорити на рівні нації, то це, ну, це коли ти усвідомлюєш, хто ти є. І І по цій карті проходять також, ну, це якщо негативно брати, то це, ну, можливо, якісь родові, там, якщо це на конкретну людину, наприклад, випадає така карта, то по цій карті можуть проходити якісь родові травми, там, конфлікти по роду, які, ну, можуть передаватися, але ж все ж таки це все-таки говорить про те, що люди, ну, от як нація, білоруси, вони все-таки будуть, ну, знаєте, усвідомлювати, хто вони є і звідки їхнє коріння пішло, і це їх буде якби об'єднувати. Ну, з картою Верховна Жриця це в першу чергу говорить про десь якісь підсвідомі знання от у цього, ну, від кого ти пішов, хто ти є, твоя національність, твій бит, все те, що робить їх ну, білорусами, те, що, ким вони є і ким вони мають бути. Можливо, за правління Лукашенка, то і, знаєте, впливу, дуже великого впливу Російської Федерації на Білорусь, зовнішнього впливу, внутрішнього впливу, вони, можливо, вже, ну, починають забувати там деякі речі, ну, тобто більше русифікуються. А по карті рід вони більше будуть згадувати, ну, якби прив'язуватися до своєї рідної мови, до своєї культури, до своєї літератури, згадувати своїх поетів, своїх прозаїків, своїх митців. Тобто це все, що стосується ну, національної свідомості. Ну, в принципі, якщо Лукашенко, ну, якимось чином уйдуть, <laughs> то ну, нічого поганого тут в цьому розкладі не випадає. Тобто люди навпаки будуть переосмислювати все, зривати маски з тих людей, які раніше ну, їх в оману вводили. Так що нічого поганого тут не випало. І карти, які говорять про те, якщо він все ж таки залишиться і посунути його не вийде. Випадає карта, ну, ви ж бачите, які карти випадають, якщо він залишається. Карта вежі. Карта вежі і карта влада пороку, влада гріховної, ну, гріховність, давайте так її назвати, карта гріховності. Ну, от, по вежі це в першу чергу руйнування. Руйнування тут незрозуміло, тут можна, знаєте, багато в якому контексті говорити про руйнування. Це може бути якесь ну, руйнування в Білорусі як державності, наприклад. Тому що по гріховності оце влади порока проходять якраз залежності. Тобто, коли ти від когось або від чогось залежиш. Тобто, і, наприклад, ти там противився, противився, але не зміг протистояти цій залежності і піддався на неї. То от Ця залежність, вона буде приводити до руйнації. Руйнувати вона зможе все, що завгодно, ця залежність. Вона може руйнувати Білорусь як державу внутрішньо. Це може призвести до будь-яких зовнішніх конфліктів, до будь-яких, знаєте, ограничень, тому що по карті це влада порока, це коли твій розум, він затьмарений якимись от цими наративами. Ну, тут прямо говорять про те, що це, наприклад, алкогольна залежність або там наркотична залежність, якщо це на людину, наприклад, на, ну, розклад робити, то якщо це робити, ну, в плані на державу, то можна сказати, що це, ну, та сама пропаганда, оцей вплив пропаганди, який буде руйнувати. І руйнувати державу всередині, руйнувати зв'язки з зовнішнім світом, тому що по цій карті ти уходиш сам в себе, ти замикаєшся в собі. Ну, тобто це така ізоляція, залежність і ізоляція. І це от, ну, такі перспективи не дуже радужні. Далі у нас іде карта номер 4. І тут колесо фортуни і повсякденність. Повсякденність. Колесо фортуни завжди говорить про те, що ну, це кармічна карта в першу чергу, вона говорить про циклічність, про те, що якийсь, ну, якщо він залишиться, то ну, знаєте, коли змінюються в державах президенти, це ну, там, або влада, в принципі, то це якби являє собою циклічність. Тобто сьогодні прийшов один, пройшов термін його, прийшов інший. І таким чином, якби для самої країни це йде як такі зміни, які проходять циклічно, наприклад, там раз там, в декілька років, і все це повинно змінюватися. По карті повсякденність це говорить про те, що ти вже не очікуєш оцих змін. Тобто, якщо він залишається, то про ці зміни по колесу фортуни <laughs> можна буде забути. Ну, тобто ви будете вже жити таким життям, коли ви... Ну, що можна сказати про карту повсякденність? Це, в принципі, всі заботи повсякденні, які, знаєте, повторюються кожен день. Просто от нічого не змінюється, якийсь застій. Ну, таке, ну, це я би не сказала, що це там депресивна карта, це з якої точки зору глянути. Наприклад, якщо ти живеш у якихось дуже таких умовах, ну, як би сказати, для життя дуже опасних, То повсякденність, якщо випадає, то ти думаєш: фу, слава Богу, вже, ну, якби ці качелі закінчилися, і я можу насолоджуватися тим, що все в мене, ну, знаєте, із дня в день відносно так стабільно. То якби ця карта, якщо <laughs> в цьому контексті роздивлятись, то це говорить про те, що повсякденність — це не завжди погано, і це не завжди, знаєте, сумно. Іноді ми потребуємо цієї стабільності, повсякденності, навіть чомусь рутини. Але якщо ми говоримо, що от, наприклад, ну, ми ж роздивляємося це все в контексті того, що Лукашенко залишається і що жде Білорусь як країну далі, то це говорить про те, що за зміни вони можуть забути просто. І буде таке, знаєте, ну, як ото битовуха кожен день, такі, і вони зможуть робити якісь такі невибагливі заняття кожен день, ну, тобто те, що рутина, але тут рутина в такому сенсі, коли нічого не змінюється. Тобто, коли у тебе не міняється ні президент, ні верхівка правляча, і ні закони приймаються там, наприклад, такі, від яких ти нічого доброго не очікуєш, то це вже якби, ну, перетворюється, ну, так, на не дуже таку радісну картину. Це така, ну, сильно таке, знаєте, застійний стан. І коли все так рівненько, аж до, знаєте, аж до тошноти, якби все рівненько. Тому просто Білорусь як країна потребує оцієї циклічності. Потрібно, щоб приходили ці зміни, але по карті, ну, якби повсякденність, повсякденність, то ці зміни вже вони просто можуть, ну, якби не настати. Це колесо, або воно може, ну, якщо він залишиться, то воно може, ну, просто повернутися не так, як би ви цього хотіли, наприклад. Бо воно, ну, якби тут прогнозувати тяжко, ну, просто можна, знаєте, такі теорії видвигати, тому що, ну, якби, одна карта, ти на неї не докладаєш якихось пояснюючих карт, а значення цієї карти достатньо широке. Але, ну, тут все, що я можу, так це, ну, виходячи з тої ситуації, яка, наприклад, зараз в Білорусі є, ну, тому що, в принципі, тут вже більше, мабуть, якщо логіку навіть підключити, з тої ситуації, скільки там Лукашенко у влади, то, ну, якби <laughs> Білорусь потребує у цього оберту колеса. Ну, тобто вони вже чекають, коли ж вже ця циклічність, коли вже щось почне змінюватися. Але випадає карта повсякденності, яка говорить про те, ну, що як було вчора, так є сьогодні, розумієте, і так буде і завтра. Де, ну, чому це колесо фортуни не повертається, чому немає змін? Ну, тобто, якщо Лукашенко залишається, то це от, ну, застій якийсь виходить. А і остання карта у нас Туз жезлів і провина. Ну, тут, знаєте, в принципі, ці карти одна іншу доповнюють, тому що туз жезлів – це завжди про імпульс, про якесь починання таке, знаєте, запальне, коли в тебе, ну, купа просто енергії кипить всередині, і ти можеш, ну, буквально там гори звернути, тому що і твої ці всі починання можуть бути, як то кажуть, просто приречені на успіх. Там любу справу, яку би ти не почав, вона приречена на успіх. Але із-за того, що випадає карта вини, ну, провини, то ну, за що у нас зазвичай виникає провина тоді, якщо ми, ну, там, наприклад, розуміємо, що ми щось не зробили, або зробили не так, як нам хотілося. Ну, тобто ми себе за щось картаємо. Картаємо за те, що от у нас був шанс, а ми його не використали. Тобто все це може призвести до того, що, ну, білоруси просто будуть себе, ну, знаєте, типу звинувачувати або відчувати провину за те, що вони, ну, якби могли щось зробити, але не зробили. І це приводить до застою і руйнації. Ну, тобто, ну, можливо, по цих картах, ну, башня сама по собі тут нічого хорошого вона не обіцяє. Тобто це ну, погана карта в сенсі того, що вона прямо говорить, що плани всі будуть руйнуватися. І от оцей шанс, який випадає, якщо його трактувати разом з вежею, то оце нове починання, оця купа енергії, яку ви вливаєте, оцей шанс, який вам ну, може представитися, він весь іде якби по вежі. То просто тут так вежа випала, вона якраз по центру. Це хоч якщо дивитися з колесом фортуни, і ви ж бачите, що тут от старші аркани випали, ну тобто це і тут от три старших аркана, ну тобто тут вже такі події, які, ну знаєте, свою вже форму приобрели, тобто вже конкретно, як то кажуть, ну, вималювалося щось таке досить стабільне, не те, що може там змінюватися, виходячи з того, як там рішення будуть прийматися, а це чітко сформовані шляхи. Ну, тобто йдеш так, отримуєш це, йдеш так, отримуєш це. Ну, тобто, розумієте, якщо ви тут вертаєтеся до свого роду, ви усвідомлюєте, хто ви є, то тут у вас просто ну, відчуття провини за невикористаний шанс. В чому це буде заключатися, цей шанс? Або в тому, що цей шанс зруйнувався якимось чином із-за того, що Лукашенко залишився при владі. Тому, ну, мені, я як просто людина, яка вивчає ці карти, яка працює з ними в психології і В таро більш як з психологічної точки зору, то я нічого не можу там якісь совєти там роздавати, але мені здається, що краще все-таки усвідомити, хто ти є, і жити з цим далі, і передавати це з покоління в покоління, ніж ти будеш просто жити з дня в день в такій рутині, залежати від когось і картати себе за це. Ну, тут очевидно просто. Тут питання в тому, як змістити Лукашенка, наприклад, це вже якби зовсім інше питання. Це вже, мабуть, питання, яке потрібно відповіді шукати самим білорусам, і що вони на цей рахунок думають. Тому що якщо вони хочуть вийти із цієї зони комфорту і стати переможцями, то це явно не оцей шлях. Тому що це шлях застою. Тут ви переможцями точно не будете. Якщо ви хочете знати, хто ви є, то вам потрібно вибирати цей шлях. Хоча він, знаєте, ще не зовсім, ну, по Верховній Жриці, він ще такий, знаєте, тайний, я би сказала. Ну, ще тут не все до кінця вималювалося, але по карті роду це, ну, явно вказує на те, що це пов'язано з якимись от вашими національними, ментальними якимись речами. Тому вам вирішувати, якщо ви можете протрактувати ці карти по-іншому, або бачите це все якось для себе по-іншому, можете писати в коментарях. Любу вид там, вашу думку на рахунок цього питання приймаю, якщо вона конструктивна, ця думка. Якщо ви будете просто якби використовувати якісь принизливі форми <laughs> вираження своєї думки, то, звичайно, я на таке буду реагувати відповідно, блокувати вас, наприклад. Тому всім дякую за перегляд, запрошую вас прокоментувати це все, висловити свою думку. Всім до побачення!